А о підійшов до кінця дуже легендарний серіал, який подарив нам цілих три роки дуже гарних згадувань. Підійшов до кінця. Ну, а ми зараз розберемо фінальний трейлер. Ну і під кінець відоса я вискажу, що думаю під, про кінець серіала. Спочатку ми бачимо, як Ужі падає в якесь жовте пространство, скоріше всього, то продовження її падіння з сьомої серії. З того ми бачимо, як якісь жовті щупальця, які скоро, скоріше всього лізуть з ядра планети, щось роблять. Але це не дуже важливий кадр до виходу самої серії. Зараз ми бачимо Сін, яка в тілі Тесли. Ну, точніше, вона його захватила. Думаю, вона показує знак Узі. Або і сама наша Узішка. Вона дуже налякана і поранена. І кімната Нори, яка взагалі ніяк не помінялась. А зараз ми бачимо Джей, яка, скоріше всього, наводиться на Ен. Про те я й розкажу в кінці взагалі нашого розбору. І ми бачимо капсулу демонтажників у космосі і щупальця. Так само після того ми бачимо, як Узі згоряє в атмосфері планети Копердевліч. Думаю, вона то іменно падає, тому що вона під кінець серії була в космосі. Тому то дуже-дуже дуже важливо, тому що вона не згоріла зразу. А зараз ми бачимо Ужі з Рицетроном. Тримає вона його хв... хвостом. Як то б не було логічно. На іншому кадрі, тобто наступному, ми бачимо просто Сін, яка ламає лампочку. Ми перші таке бачимо. Тепер щупальце з сьомої, з другої серії і Сін. Точніше, її туфлі, яка лагає. І вона уклоняється від ракети, можливо, її в неї запустила іменно наша Джей. Тепер ми бачимо чим ж наляканого Ена. Нова Сін перебуває у душі, думаю, її не гаплик, тому що тут вже Ен, але він чогось боїться. Ну, во і наша Сін, яка дуже дивується, ліпший кадр за всю історію дронів. Ну і як наші герої летять рятувати Ужі. Ну, я так думаю. Тому що, ну що ще ж може бути? Що то ще? Можна тут дуже детально розібрати. Що наші герої? Ще тут чомусь фіолетовий вогонь. Ну і надпис про кінець серіалу. Взагалі дуже сумно, ну, але, ну, то ми маємо змиритися. Але це ще не все, що я хотів вам сказати. Постери самих глічів, які є в них на каналі, ми бачимо, як Джей сидить біля Сін, можливо, вона буде їй допомагати. І виходить, що на обложці відосика є іменно ядро N, але я дуже сподіваюся, що це не так. Я, як і обіцяв, вискажу про фінал серіала. Я думаю, що нічого поганого в тому немає. Глічі мають завжди йти вперед. Так, дуже сумно, що то фінал нашого улюбленого серіалу, але фанати роблять свої фанмейди, які я буду дивитись, та й сам буду робити свої фанатські анімації, можливо, буду їх навіть викладувати на YouTube. І тому фандом буде жити. Та, дуже мала частина, але буде жити, а можливо, взагалі фанатський другий сезон буде мега популярним. Ну що ж, побачив і всім до побачення, а з вами був M K R dragon.